Друзі, давайте з вами трохи поспілкуємось. Я буду далі тягнути тему за третій Renault Megane. Якщо цей автомобіль порівнювати, наприклад, з конкурентами, цей автомобіль от має е, дві тисячі дванадцятий рік. Якщо ми візьмемо Шкоду Octavia А п'ять, да, дванадцятого року, або Volkswagen Golf шість дванадцятого року, що ми можемо отримати? Ну, якщо ці порівнювати автомобілі. Я знаю точно, на Шкоді і Volkswagen ви можете отримати шпакльовані фарбовані елементи і ржу по кузову. Да, по комфорту вони будуть трохи краще. Шумоізоляція, якість матеріалів буде краще. Але якщо ще ці автомобілі порівнювати по комплектації, що ви можете отримати на Renault Меган три там от за десять з половиною тисяч доларів, і що ви можете отримати на Шкоді або на Гольфу? По комплектації передні, задні парктроніки на Мегані є, безключовий доступ є, складання електрика дзеркал є, навігація, задня камера, комбінований салон, круїз-контроль, це все є. На Шкоді, наприклад, задньої камери ти не побачиш. Навігація буде, але вона така буде древня, стара, що то просто капець. Тому, знаєте, в цих аспектах, в цьому порівнянні, то краще за Renault Меган три в цьому бюджеті, ну не буде машини. Я розумію, можливо, десь не подобається Renault, але, друзі, тут оцинкований кузов, який не гниє. один і п'ять дизельний двигун, який служить не менше, ніж ваш один і шість дизель. Так само класно. Проблем до якоїсь екології тут в нас немає. Тому я тяну все-таки мазу за Renault Меган три, але тебе чекаю в коментарях, що ти е, відповісиш мені в цьому порівнянні, що б ти для себе обрав. Ми з вами взяли А п'ять, Гольф шість і Renault Меган три по комплектації. Ось отак виглядає цей автомобіль. Він в нас має ціну десять чотириста п'ятдесят, дванадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробіг, один і п'ять. Бачимо складання, бо все оригінальні диски, безключовий доступ, комбінований салон, шестиступочка, круїз, електроручник, клімат, складання, все це повністю є на цьому автомобілі.